Ні.
Стан доріг нормальний?
Януковичу
Ні, я зараз вам скажу. Ну,
Ну, кажіть.
Азарову.
а що ви записуєте?
Кажіть. Так.
Значить, діло в тому, що ця зима принесла нам велику біду для, по суті, на Україні для всіх доріг.
А принесла партія регіонів біду. А не зима.
Але головою районної державної адміністрації було 22 числа створено комісію по обстеженню доріг. І на сьогоднішній день біля 180 тисяч квадратних метрів є тільки в районі ямкового ремонту, де потрібно зараз робити. 3 дня цього, я не хотів би, щоб ви показували, да. Ні, ну наше.
Тихо, тихо, їх не...
Значить, 3 дня тільки дало змогу в цьому році робити дороги. Вчора ми робили повністю, 2 бригади працювало. У Кіцмані вже, де такі проблемні ділянки, у нас аварійних ділянок дуже багато. На сьогоднішній день ми аварійні ділянки закриваємо в першу чергу і потім будемо приступати в сплошну робити асфальт. І райавтодор іде учора і позавчора повністю використовували по 22 тонни асфальту, але щоб це все зробити, це треба не один місяць, щоб ми повністю закрили.
А скажіть, будь ласка, а готуватися з осені, то це ж стан такий доріг не перший рік, це кожен рік приходить весна, сходить сніг і такі ями по 20 сантиметрів, 10 сантиметрів глибину.
Значить, кожен... До вашого відома, в тому році було повністю у Кіцманському районі відремонтовано всі напрямки, особисто державні дороги були у задовільному стані, не було майже ні одної ямки, тому що ми до зими підготувалися. Але в зв'язку з тим, що зима була дуже важкою, тому що були і плюсові, і мінусові температури, якщо кожного року використовуються солі біля одного вагона і гравійно-піщаної суміші, мається на увазі піску, десь використовується біля 1000 кубів, то в цьому році прийшлося використати у 3 рази більше, більше 3 вагони солі ми використали і піску більше 2000 кубів. Це воно теж і принесло трошки, дало можливість, тому що ми підтримували дорогу у нормальному стані, щоб не було аварійності, і це говорить про те, що за зимовий період у нас ні одної аварії не відбулося на Кіцманському районі для того, щоб ми утримували в нормальному стані дороги. І на сьогоднішній день, я думаю, що ми постараємося все зробити, щоб дороги були в задовільному стані. Для цього треба час, ресурси і для того, щоб ми це виконали.
Бачите, навіть Бог не любить партію регіонів і каже, і ви навіть посилаєтеся на нього, кажете, що він дав погану зиму. А що, для німців дав добру зиму, для поляків дав добру зиму, для наших сусідів дав добру зиму.
Ну, ми не будемо сьогодні,
Та в Молдавії вже дороги краще, ніж у Кіцманському районі.
ми не будемо говорити,
Хто таке бачив колись у Мамаївцях, оте, що ви зараз тепер бачите? Вам не соромно?
якщо
Вам не соромно було говорити ще комусь? Ідіть мамаївських людей, запросіть сюди, і нехай вона вам скаже, що ви робили.
ви говорите, що партія регіонів винна, то я би це не сказав так, тому що за всі влади, які були у нашій Україні, вже 20 років не робився капітальний ремонт доріг.
А робилося тільки поточні, ямковий ремонт, навіть поверхневий не робився.
Та ви не зробили ямкових, ви нічого не зробили.
І це на протязі 20...
Ви нищите наші дороги, ви нищите наші душі, ви нищите нашу країну, ви знищуєте нас усіх, тому ви повинні піти, і то піти негайно. Якщо не вірите, зупиняйте любу машину, давайте зупинимо будь-яку машину і запитаємося, куди ви повинні піти?
Ви думаєте,
Давайте, от їде машина, от їде машина, ми зараз зупиняємо цю машину і питаємо, куди ви маєте піти.
ну давайте не будемо.
Зупиніться, будь ласка.
Та не буду я розігрувати з вами.
Ні, ну що не будете розігрувати?
Ви не розігруєте комедію, якби ви приклали теж хоч зусилля для того, щоб зробити ремонт, а не зробити сьогодні інтерв'ю.
Кожен робить своє. Ви робите своє, не можете робити, уходіть. Ідіть звідти, щоб не було вас. Не вірите? Ідіть, зупиніть будь-яку машину і запитайте, що люди скажуть про вас. Воно от їде водій, от запитайте його, запитайте цього водія, що він про вас думає.
Ми сьогодні не лише про вас, і про вас думають, бо сьогодні ніхто не задоволений цими дорогами. І що так сталося.
Та ви
І те, що весна нас...
на державній роботі, вам люди дали, ну вам президент, а ми вам не давали довіри.
Якщо
Дали гроші, зробіться, зробіть.
ви розумна людина, то ви розумієте, що 4 дня погодні, відколи весна погодні, що можна було робити дороги і можна було зробити.
У Польщі інакша погода була.
Ну,
Чи інший Бог в Польщі?
ми вживаємо заходів, робиться ремонт доріг, але це не сьогодні зробиться, тому що скільки такий об'єм робіт не можна зробити за один день. Треба це розуміти.